А знаєш, мій друже, нікого, нікого не шкода. Нехай буде грішна, нехай, я свідома гріха. Мені лише шкода в країні й свого народа, а ворога й спопелить вогняная ріка. А знаєш, мій друже, не жаль навіть тих, хто хороші, і тих, хто співає тепер зовсім інших пісень, тих, хто за дії і погони, і гроші, хто зараз на день каже ніч, а на ніч каже день.
Знаєш, мій друже, не жаль їхню мать, що волає, не жаль тих бурятського, мордовського, чеченських синів, а жаль українські міста, що палають, а жаль, коли гине краса українських ланів. Нікого не жаль, але нас теж жаліти не треба, навіть у ненависті вже сильніші за них, бо з нами і віра, і правда, і вічне небо, і їм сам Заслужний сказав: ми уб'ємо вас усіх.
Ранок жах, розпач в очах, серцях. Ворог забрав у нас мирний ранковий час. Вмерти, скоритись – ні, сила тепер в борні. Фронт, окупація, виживе нація. Сумніву жодного, гніву народного. Боремось, але не хилимось. Нас не здолати, ні, воля не гине в вогні.
Буча, схлипує Чернігів, кричить від болю Харків, стогне Львів. Від рук гидких сучасних печенігів в країні гинуть доньки і сини. Ворожий план – зламати нашу волю, втоптати в кров народ, у небуття. Та ми безсмертні, і орді ніколи не вдасться нас позбавити життя. У нас війна, але й тепер ми вільні, хоча й ціна свободи – наша кров, бо ми держава, горда, мужня, сильна, бо наші люди, кожен то герой.
Москаль ступив на землю нашу, лишились смерть, руїни і печаль. Таке обличчя має нині рашка, хоч голови й немає на плечах. Ну як свідомо можна убивати, калічити, зробити стільки лих? Ні, той, кого на світ родила мати, не стане катом для дітей чужих.
Вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні. Згадай хоч на хвилинку про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, кулі, свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка підіймає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина, друга, яке ж свята, коли йде війна, і в час, коли годинник цокне в тиші, повінця буде келих щастя сміх, не говори тостів хвалебних, пишних, а помолись за мертвих і живих.
За пазухою сіре кошеня зігріло вкотре серце після бою. Не маючи ні роду, ні звання, воно було солдатом і героєм. За латами дешевої броні опалені розпушувало вуса, з тривогою дивилось на вогні пекельного, страшного землетрусу, торкалося рожевим язиком до ран, що запалилися від гною, і пахло дивовижно молоком, домівкою, дитинством та війною. І байдуже, де захід чи де схід, воно загралось гільзами з патронів. Маленьке і беззахисне, як цвіт, дитя війни сучасних батальйонів. Та мужніми робилися серця, бо знали, в найсуворіші години за пазухою кожного бійця є часточка своєї України.
Сизий дим застелив сині очі Дніпра, скаменів у жалобі обстріляний Київ. Не чекаю вже від Білорусі добра, не чекаю тим більше його від Росії. Розстріляли ви вкруг українські міста, залили і сльозами, і кров'ю країну, запустили за день близько 100, близько 100 тих крилатих убивць на мить. Сизий дим застелив сині очі. Я побачила зблизька сьогодні війну, і здалося мені, що поляжуть і скоро Білорусь і Росія в єдину труну, їм вернеться стократ всенародне горе.
Всім доброго вечора. Ми з України. Ні слава, ні воля, не вмерла, ще ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний. Ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь. Є Маріуполь, відплата вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, нас доля єдина. Тому не жалійте ні сил, ані куль. Всім доброго вечора. Ми Україна. Усе буде добре. 4, 5, 0.